Доказ присутності Христа на протязі всієї історії людства. Ісус сказав юдеям, що перш ніж був Авраам, я є. Я єсмь означає вічно існуючим. Таким чином, Ісус Христос сказав: «Я Бог», і відкривається таємниця, прихована до Всесвіту. Все той же Господь Бог, який створив людину, уклав заповіт з Авраамом, зробив вихід із Мойсеєм, говорив із Давидом, все той же Господь, Він народився в тілі. І якби бісівська влада світу, нечисті духи, князі темряви, вони зрозуміли, хто такий Христос Господь, то ніколи би не зрадили б Його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг. Адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині тіла був прихований Дух Господа Бога. І вбивши Його плоть, вони тим самим розірвали завісу, звідки вийшов Дух Бога, і зійшов у пекло, у пекло землі. Тоді смерть, пекло і дьявол, вони зрозуміли, що вбили Христа, вони зробили велику помилку і зазнали тотальної поразки. Запам'ятайте це. Амінь.